Хто не вміє сумувати, хто завжди дарує сміх. Я скажу, де їх шукати.
Вправа називається брязкальця вгору підійми. Вихідне положення, сидячи на підлозі, руки внизу. Робимо на раз через сторону руки вгору, на два вихідне положення. Вправу починай. Вправу закінчили. Молодці, дуже гарно. Наступна наша вправа називається «Позбираємо брязкальця». Вихідне положення, руки вниз, основна стійка. На раз ми присідаємо, поклали брязкальця, на два встали. Далі три. Ми присіли, взяли брязкальця, на чотири встали. Вихідне положення прийняли, вправу починай. Раз. Чотири. І закінчили вправу. Наступна наша вправа називається «Заховай брязкальце». Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. На раз підняли ноги, заховали брязкальце. На два опустили ноги, руки вниз. Вправу починай.
Вправу закінчили.
Угу.
Вправа називається «Веселі брязкальця». Будемо стрибати. Вправу починай. Закінчили вправу.
Улыбка.
Вправа на відновлення дихання. На раз ми піднімаємо руки вгору і робимо вдих носиком. На два ми опускаємо руки і робимо ротом видих. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вниз. Вправу починай. Раз вдих. Ще вдих. Довгий видих. Ще вдих. Довгий видих. Молодці!
Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, слід її малятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко, ми ідем усі разом, дружно поспішаєм, зернятка шукаєм. А вгорі біля воріт спить великий сірий кіт. Нумо поспішайте, від кота втікайте.
Кури по двору гуляють та зернят собі шукають. Ось лисиця рудохвоста до курей біжить у гості. Тож тікайте хто куди, щоб не сталося біди. Кури по двору гуляють та зернят собі шукають. Ось лисиця рудохвоста до курей біжить у гості. Тож тікайте хто куди, щоб не сталося біди.
І до зорі на пташиному дворі півень крила підіймає, по боках себе вдаряє. А гусак наш, як уміє, хилить, витягає шию. Раз, два, три. Раз, два, три. А ну-ка, повтори. Від зорі і до зорі на пташиному дворі півень крила підіймає, по боках себе вдаряє. А гусак наш, як уміє, хилить, витягає шию. Раз, два, три. Раз, два, три.